Доброго ранку! Сьогодні двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з малювання в старшій групі. Тема заняття – листівка до Дня Соборності України. Доброго ранку, мої друзі! Сьогодні у нас творче заняття, заняття з малювання. Ми сьогодні будемо малювати листівку до Дня Соборності України. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Завтра, двадцять другого січня, День Соборності України. Україна єдина, і тільки разом ми можемо зберегти незалежність. Україна вільна, незалежна, мудра, міцна країна, соборна мати Україна, одна на всіх, як оберіг. Ми нація єдина, ми діти твої, Україно. А ви, любі друзі, наше майбутнє, майбутнє нашої України, квітучої, гарної, міцної. Сьогодні я покажу вам, як створити ось таку листівку, малювання. Ви бачите тут і карта України, і голуб, а голуб – це птах миру, а також серце. Ми показуємо цим, що ми любимо дуже нашу Україну, та китя калини, адже калина – це символ України. Приготуйте ручки, виконаємо зараз пальчикову зарядку, щоб пальчики гарно працювали. Нумо, друзі, до роботи. Не страшні нам всі турботи. Треба дров нам нарубати, щоби пічку протопити.
Тобі воду слід носити, а тобі обід варити. Тобі треба посуд мити, щоб могли ми відпочити. Потім будемо ми співати, гарно будемо танцювати, наших діток забавляти. А зараз розглянемо, що нам потрібно для роботи. Аркуш А чотири жовтий, трафарет, мапа, серветки, фломастер, вода, пензлики та фарби різних кольорів. Пальчики готові для роботи. І ось ми розпочинаємо. У мене є аркуш жовтого кольору. На ньому я буду створювати голуба, птаха миру. Я обводжу долоню простим олівцем. Ваша долонька тут менша, вона займе менше місце на цьому аркуші. Навіть два голуби можна намалювати. Ось, видно. Так, тепер мені потрібен трафарет, карта України. І я буду верхню частину замальовувати яким кольором? Так, блакитним. А низ я обведу блакитним фломастером, так, щоб було на жовтому кольорі видно. Скажіть мені, дітки, а що означає блакитний колір в прапорі України? Так, це небо, колір неба, мирного, чистого, блакитного. А що означає жовтий колір? Звісно, це колір пшениці, без якого народ не вижив би, тому що пшениця – це хліб. Ось я нижню частинку обвела фломастером. На верхню частинку я буду наносити блакитний колір. Для цього мені потрібен пензлик з широким ворсом.
І потрібно розділити карту навпіл. Ось я ось так зліва направо провожу кінчиком пензлика. І зараз верхню частину я буду замальовувати. Поки я замальовую, давайте згадаємо, які ще, крім прапора, державні символи України ви знаєте. Так, тризуб або герб. І ще, так, гімн України. Правильно, гімн України – це урочиста пісня українців. Зліва направо замальовуємо блакитним кольором. Ось бачите, як зручно з трафаретом, нічого не буде виходити за лінію карти. Спочатку по контуру навожу блакитним кольором і замалюю зліва направо. А давайте ми з вами ще згадаємо, які ми знаємо символи України народні. Так, звісно, це верба та калина. Ще так, український рушник, українська хустка. Так, давайте згадуємо ще. Так, це різні рослини, а також і тварини. Це народні символи України. Ми вже з вами про них з вами говорили. Це і коза, і корова. А що означають вишивці? Кольори, давайте згадаємо. Так, червоний колір – це колір любові, колір серця. А білий? Так, білий – це колір чистоти, колір віри в майбутнє. Ось я замалювала блакитним кольором верхню частину.
Трафарет можна прибирати. Ось, ви бачите, яка карта вийшла у мене. І зараз я буду замальовувати голуба білим кольором. Так, народні символи, згадуйте, це і сорочка вишиванка для хлопчиків, і для дівчаток. Вона вишита різними нитками, як і український рушник, в якому переплітаються символи віри в майбутнє, надії, любові до нашої країни. Жовтий колір – це колір сонця, блакитний колір – колір неба та води, тому що без води не вирос і урожай, якщо не буде води. Але сьогодні ми, дітки, говоримо саме про День Соборності України. Це день єднання всього українського народу. Беру широким пензлем, широким ворсом пензлик, щоб швидше замалювати голуба миру. І ось зліва направо плавними рухами, не натискаючи, замальовую голуба. Це хвіст. Додаю трошки води, щоб фарба була трошки рідша, тому що вона в мене густа, має густоту сметани. Ось так, бачите, який хвіст вийшов. Тепер малюю тулуб і йдемо до шиї та голови. Я впевнена, що ви також візьмете пензлики та фарбу, гуаш або акварель. Навіть олівцями можна намалювати дуже гарні листівки. Листівку до Дня Соборності України. Адже цією листівкою я хочу показати вам свою любов до нашої країни, до наших людей, українців, які є працьовиті, мудрі, розумні, гарні, кмітливі, сильні. Ось голуб готовий. Красавчик, так? Дуже гарний. Ось підправляю все.
Поки фарба білого кольору підсихає, ось так пензликом з тоншим ворсом я, з, з вужчим ворсом я трошки підправляю контур голуба. Зараз я намалюю народний символ України – це китя калини. Калина – це рослинний символ України. Вона не тільки рослинний символ, а ще й рослина-лікар, тому що ви знаєте, що нею взимку, якщо застудилися, то ми лікуємося, п'ємо смачний чай, можна зварити кисіль, морс з калини. І ось наношу кінчиком пензлика ягідки калини, декілька рядків. І кожен рядочок донизу менше ягід. Ось так. І зараз я хочу ще домалювати гарний елемент серце. Серце показує наше відношення до нашої України, до її єдності. Ось так замальовую згори донизу. Ми малюємо або згори донизу, або зліва направо. Тоді малюнок виходить гарний, чіткий, не розмитий. Промиваю пензлик. Пензлик не залишайте в воді. Ось так. І домальовую око та дзьоб. Ось зовсім інша справа. Дуже гарний голуб вийшов у мене. Мені моя листівка дуже подобається. А зараз я прибираю все на столах, ви також так дієте. І ось подивіться, яка листівка в мене вийшла до Дня Соборності України. Ще раз, дітки, з Днем Соборності вас та з Днем Соборності, рідна Україна!
Що ми сьогодні, що я сьогодні малювала, показувала вам, як намалювати? Так, листівку до Дня Соборності України. Я впевнена, що ви також намалюєте дуже гарні листівки. Адже ви гарно переглянули, як робила це я. Візьмете, ви можете взяти аркуш білого кольору або аркуш якогось іншого світлого кольору. У вас також вийдуть, дітки, дуже гарні листівки, я в цьому впевнена на сто відсотків. А я чекаю від вас фото ваших листівок. Я вам бажаю творчого натхнення, гарного дня, до побачення! Зустрінемося незабаром!